Для нас надзвичайно серйозне. Тому що ми б хотіли хоч на ті гроші. От у нас, допустимо, залишився вже залишок, який перейшов на цей рік. І то ми не змогли нічого купити, тому що ми не можемо купити те, що потрібно. Розумієте? Іначе ми вже переступаємо черту закону.
Тобто я вас зрозумів, ви державна структура, яка фінансується з кишень власних робітників, так?
Ні, ну, ні, не так. Ні.
Ну, здають же ж план, наскільки я розумію.
Так это ж пациенты платят в кассу. Кассу платят. Почему кишені? Они же за послуги платят. Чего ж? Они заплатят за послуги.
А скажите, пожалуйста, а как вы хотите, чтобы врачи стояли и как работали?
У нас есть На Себе
Вот вы сказали,
Ні, я задаю питання, я ніяк не хочу, я просто задаю питання.
Ви дуже цікаве задали питання. У нас все счета, все проплачено.
Давайте в карман
Вы можете подойти, посмотреть, как работает ортопедическое отделение, в котором компьютеры введены все абсолютно, по прейскуранту цен, который занесен, который оплачивается в кассе. То есть, ну, что это за вопрос?
Пациенту делают услугу, платит, идет в кассу, платить
Справа в тому, щоб надавати послуги бюджету, ми їх надаємо за счет платних, щоб отримали допомогу бюджетної верстви населення.
А цей план, про який всі зараз розмовляють, ви показали нам загально рокові схеми, а от конкретно місячні, чому 10 тисяч гривень? 9 600.
Дев'ять лічебників.
Є якісь конкретні...
Ну, якщо вже бути справедливим, якщо лікарі цього хочуть, значить, у 2011 році ми робили новий прейскурант цен, згідно нового прейскуранту цен, у них план занижений з близько 40%.
Розрахунки.
Тому що у кожного лікаря він повинен виконувати свою функціональну нагрузку. Він не може прийти і сидіти і прийняти одного пацієнта. Він повинен виконати умовні одиниці трудові. Тобто є функціональна нагрузка врача. Це 507 наказ. Згідно цього наказу там розписано, яка процедура, скільки має умовних одиниць. І згідно цих умовних одиниць, вони зараз ми робимо модель, ми зробимо свою модель кінцевих результатів для того, щоб їм було легше. Ми вмісто тих, які положено по приказу 25, вони їх не виконують навіть 13, тому що план занижений. Це ще одна із сторін. Тобто свою функціональну нагрузку лікар не несе, не виконує, тому що ціна вища, ніж трудоемкость роботи врача. Вот таким вот образом. Понимаете?
Прейскурант цен не ми робимо. Не ми робимо прейскурант цен. Затверджені.
Просто какая ситуация? По этим ценам люди не идут. По тем, которые у нас стоят, они не идут. Если пломба с лечением стоит до 600 гривен, вот до 500 хотя бы, не идут. Для людей дорого 200 гривен, 300 заплатить. Не идут. Поэтому получается какая ситуация? По этим расценкам мы не можем лечить людей. Мы не лечим по этим.
Ну, не могут платить люди.
расценкам. Они не платят. И второй вопрос. Вот рассказали, ситуация какая.
Так и не берем же.
Значит, тендер не прошел, то не прошел. Куда идут деньги?
Вы вообще
Полтора пациента в день принимают платные.
Если они сами сказали, что не идут, не проходят, куда они идут, где они оседают?
вас переведут на платное.
Можем мы узнать этот вопрос?
Платформу 39 скільки лікарі приймають людей.